Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Дуже хотів кількома словами розказати про, я не знаю навіть, як це назвати. Давайте почнемо з того, щоб вас більше зацікавити, скажемо про те, запитаю, поставимо, вірніше, питання перед собою, а хто з них революціонер, а хто контрреволюціонер? Трамп чи Маск? Ну от хто насправді? Хто революціонер, а хто контрреволюціонер? І в чому клінч їх сьогодні, які вони зійшлись? Тим паче, що щойно я прочитав, що Маск обізвав радника Трампа з питань торгівлі дуже неприємними словами, не хочу їх повторювати, бо ще Ютуб забанить. Ви ж знаєте, наш Ютуб, він може все. Я один раз щось таке сказав, то мені зразу почали сигналізувати, що ні-ні-ні-ні. Ну, коротше, давайте так. Ми є свідками великого сьогодні протистояння і конфлікту між Маском і Трампом. Всі казали, що скоро Маск піде геть, його треба звідти прибрати, а Трамп нарешті звільниться від впливу Маска, стане нормальним. Ну, було ж таке, було, всі ж чули. І от уже ж скоро йде звідси з команди Маск. І отут у них конфлікти ще до того. Навколо, правда, мит. Що насправді відбулося? Насправді відбулася така історія. Трамп був незадоволений політикою Байдена і демократів, тому що вони руйнували ринок. Ну, розумієте самі, що хоче бізнес? Бізнес хоче всюди торгувати, всюди отримувати прибуток. А тут раптом Байден вводить якісь санкції проти Росії, а це великий ринок, а тут ще з Китаєм якась напруга. Коротше, нічого хорошого. І Маску хотілося би нового президента такого, щоби зруйнував оці всі перепони, помирився з Росією, яку він дуже любить, і Китаєм, який дуже любить, і там дуже багато грошей неміряно, їх можна ловити прямо в лісі, ці гроші, чи десь там на скважинах, чи десь іще. І тоді весь світ під егідою, під контролем Сполучених Штатів, де він там близький до Трампа, будуть заробляти мільярди, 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 мільярди. Ну, нормальна логіка. І тоді перше, що ми почули від Трампа, від Маска, ми почули те, які хороша Росія і який хороший Китай, правда ж? І ми всі обурювалися, сказали, як же він негідник таке говорить, мабуть, він російський агент. Він не російський агент. Він просто людина, яка хоче всюди заробляти гроші. А те, що росіяни вбивають українців, ну то таке, ну мало хто кого не десь вбиває. Він же ж в Африці виріс, а там взагалі, ви знаєте, скільки то чорні білих, то білі чорних, ну таке. Прошу вас Підписуйтесь на мій канал, прошу вас лайкайте, прошу вас коментуйте і поширюйте мій текст. І ключове, допомагайте нашим хлопцям монтувати, доремонтовувати, приводити до ладу безпілотники, які їм прислали в бог зна якому вигляді, а тепер ми хочемо з них зробити справжню зброю. Для цього треба приблизно 5 тисяч гривень на один безпілотник, а один безпілотник коштує від 16 до 20 тисяч такі. Тобто ми за треть чи чверть його вартості можемо перетворити його в бойову зброю. А до цього це просто шматок пластику. Так от, <clears throat> що взагалі відбувається? Відбувається така проста історія. Пам'ятаєте, Трамп сказав, що ми були великою державою до 13-го року. І, до речі, нагадаю, хто з вас трошки старший, ну, принаймні такі, як я, ми коли вивчали в Радянському Союзі велич Радянського Союзу, то завжди посилалися на 13-й рік. 13-й рік – це був теж пік такий, який, ну, от такий. І взагалі до 13-го року, з 1880-го, як він сказав, до 13-го, 913 року була Америка найсильнішою державою. А от в 13-му році все розвалилося. Так от, насправді, він правий. Чому? Тому що до 13-го року, а точніше до 14-го, 13-й включно, весь світ жив за принципом імперій. Коли ти маєш свою територію, ти там торгуєш, ти там досягаєш великих успіхів, щось кудись привіз, щось кудись відвіз. І фактично ти отут імператор на своїй території. Якщо хтось хоче щось тобі тут продавати, він приходить, платить тобі якийсь хабар, мито називається, і торгує там своїми цікавими речами. Коли ти потужна індустріальна держава, туди везуть все, що треба, і просяться, як би так у вас все попродавати. А коли ти бідна нещасна держава, то вони раді, що ти хоч що-небудь у них приїдеш, забереш, тому що ну що там на тому острові, чи в тій Африці, чи де-небудь ще можна продати. Ні грошей ні в кого немає. От такий світ існував приблизно до 13-го року. Не було валюти світової, не було ніяких домінацій. Можна було просто багато виробляти і багато продавати. Я би сказав, що Сполучені Штати тоді були Китаєм нинішнім. От як зараз Китай, так тоді були Сполучені Штати. Багато товару різної якості, його можна було возити куди завгодно, вони застосовували десь більшу силу, десь м'якшу, і дуже гарно розвивалися і так далі. Але ця система, яка тоді існувала, вона не влаштувала безліч країн, Тому що для того, щоб гарно торгувати і гарно заробляти, треба було контролювати територію, мати колонії, бути імперією, контролювати місце, звідки ти везеш, охороняти його під конвоями, вести кудись іще, там продавати, возити золото корабля. Ну, тобто, ну, незручно. І тому ці імперії почали штовхуватись між собою, зв'язуватись в групи, бити одне одного. І з'явилось кілька таких великих груп, вони почали метелити одне одну, і так це тривало 30 років і один місяць. 30 років і один місяць. І от, коли минуло 30 років і один місяць, виробили нові правила, і вони запрацювали. Ну, суто формально це співпало з кінцем Другої світової війни, а ще точніше, саме в цьому році, в 45-му, запрацювали домовленості, які були підписані в 44-му році в Штатах, де кілька десятків країн зібралося, дружніх до Штатів, і домовилися, як вони будуть в новому світі після перемоги торгувати. Туди не увійшов Радянський Союз, але туди увійшли всі інші провідні держави. Вони домовилися, що головним буде долар, що долар прив'яжуть до золота. От, і тоді вже, ну, легше, ну, уявляти собі, вже не треба золото возити всюди, а вже можна доларом розраховуватись. От. І торгівля стала вільною в тому розумінні, що тобі не треба було завойовувати територію, щоб там торгувати. Ти міг уже просто торгувати. Тобто це була вільна торговля. Хтось мав більше можливостей, більше заробляв, цінами грались, почались демпінги і так далі, і так далі. Тобто, але ми отримали приблизно ту, і ще був МВФ створений. Тобто той самий МВФ, який регулював цю торгівлю, так трошки. Ця система була трошки недосконалою, в неї була маленька проблема і не дуже вигідна американцям проблема. Вона полягала в тому, що долар був прив'язаний до золота. А для того, щоб штампувати цю валюту ящиками, мішками, літаками і кораблями, треба було відірвати його від золота, щоб папірці коштували щось самі по собі. І це відбулося десь в межах 78-го, здається, року, і тоді вони прийняли рішення, що золото вже не має значення, і вже стало кілька валют. Крім долара, додалися ще кілька, зрештою стало їх 5. Це євро, фунт, швейцарська франк, єна. Тобто одна японська валюта, одна швейцарська, одна європейська, одна американська, одна англійська. От так от приблизно.
І вся ця історія закрутила ринок ще більше. Він став глобальним, вже не треба було захоплювати якісь країни для того, щоб там водити війни, фактично припинилися, крім там якихось особливих речей. Імперія, яка не входила в цей ринок, радянська соціалістична, розвалилася, і взагалі все пішло у них супер-пупер і дуже гарно. І оцей весь вільний ринок, і оцей весь глобалізм існував до якогось певного моменту, коли воно все теж почало сипатися. І ключовим вигодонабувачем цього розсипання має стати Китай, тому що саме Китай, його інтереси не враховані в цій світовій системі, тому що це дуже потужна економіка, а її гроші не є резервною валютою ніде, їх ніхто не використовує, вони взагалі ніщо, папірець. Ну, от, а Швейцарія, от, да, Японія, ну точно Японія слабша економіка, ніж Китай, її використовують. І так вийшло, що коли прийшов Трамп, він хотів якихось змін, і Маск, і багато бізнесу прийшли туди для того, щоб модернізувати ще більше цю систему, включити в неї всі країни для того, щоб ринок був вільний всюди, щоб можна було торгувати всюди, заробляти гроші всюди. Але не так сталося. Трамп, коли говорив, що він хоче робити Америку великою, він мав на увазі знов. Знов. І оце слово «знов» означало, що він має якісь орієнтири в минулому. А орієнтиром в минулому у нього виявився 1880-1913 рік. І унікально те, що він і справді повертається до цієї системи, яка існувала до Першої світової війни. Тобто він намагається митами регулювати все, що є, він намагається фрагментизувати ринок, він намагається зробити його невільним, тому що вільна економіка, вільний ринок не може бути конкурентним з точки зору Сполучених Штатів. Ну, давайте подивимося дуже просто на цю історію. Роботяга в Китаї заробляє умовно 1000, а роботяга в Штатах умовно 5. Як товар може коштувати однаково? Ну, мається на увазі собівартість товару? Ніяк. Тому що споживча вартість грошей будь-яких, вона дуже висока в Штатах і дуже, ну, умовно низька в Китаї. І таким чином товари китайські завжди будуть дешевшими, ніж товари, які вироблені, ну, умовно, в Сполучених Штатах. Коли в Сполучені Штати привезуть товар з Китаю і місцевий товар однакової якості, китайський буде коштувати суттєво дешевше. Відповідно, треба вводити мита, треба регулювати, треба добиватися, щоб Китай ввозив менше товара, або щоб купували більше американського товару.
І виходить дуже цікава річ. А що будуть китайці купувати у американців? Технології американці не продають. Може, зброю американці не продають. Може, нафту, газ і інші енергоносії? Ну, так у росіян і Ірана швидше, легше, дешевше, по трубі можна гнати з Росії. І от виходить, що вирівняти цей ринок цивілізованими способами не можна, треба вводити якісь інші способи. Або змиритися з тим, що ваш ринок в дисбалансі, і користуватися тим, що ви наживаєтесь на тому, що ваш долар в всьому світі є резервна валюта. Ну от Трамп вирішив повернутися в період перед Першою світовою війною. Знаєте, що погано в цьому? Після того періоду, який був перед Першою світовою війною, почалась Перша світова війна, яка автоматично перейшла в Другу світову, фактично без перерви. І у мене є відчуття того, що якщо Трамп і його ідеї переможуть, то оця війна, яка була тоді Першою світовою, може знов початися. Тільки вже через те, що будуть стикатися між собою ці групи країн, які будуть воювати між собою, тому що вони знову будуть формуватися в блоки. Поки що ми знали, що існує три країни, які там, чи чотири, які вибудовують якийсь блок. І Маск хотів їх затягнути в загальний ринок. Він з цим йшов, у нього була мрія, що він зараз там почне продавати свої Тесли і все інше, і все це буде в один великий ринок, а вже там на відсутність демократії і все інше закриють очі, а вийшло прямо навпаки. І тепер Трамп говорить Європі: хочете зняти мита, купуйте у мене енергоносії. А ви знаєте, що це означає? Це означає, хоче Трамп чи не хоче, а він проти того, щоб енергоносії з Росії опинились в Європі. Тобто його позиція непослідовна. Він не має кінцевої мети. У нього є такі загальні, я би сказав, поетичні уявлення про те, що треба робити. І радники його, як і радники Зеленського, до речі, вони говорять не те, що є насправді, а те, що хоче почути бос. Я слухаю виступи деяких чиновників, ну вони реально просто намагаються догодити Трампу, бути на своїй посаді. Ну, з Зеленським та сама історія. І виходить, що Маск правий, коли він говорить, що його цей помічник чи радник Трампа ідіот, ну так він таки правду і каже, що радник з торгівлі, який порадив йому все це зробити, а там кажуть, що він ще якісь книжки прочитав, ну то немає значення, що він тягнув країну в клінч І я, як людина, яка категорично проти Маска, тому що він наговорив, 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 тепер починаю розуміти природу того, чому він так себе поводив. Ні, його не цікавила Росія як ідеологія, країна, як спроба перемогти Україну. Ні, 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 його цікавило тільки одне, щоб зняли всі перепони, і він міг всюди торгувати. Ну, такий, ну слухайте, шинкар в селі, він же горілку продає і нормальним людям, і алкоголікам, правда? Ну, то хай п'ють, спиваються, там, яка різниця, хто, скільки, аби гроші платили. Оце ж така сама природа цього Маска і більшості бізнесу, в принципі, і так далі. Тому в даному випадку можна сказати так, що революціонер, звичайно, Трамп. Трамп вирішив зробити революцію, а Маск йому заважає. Ще ні, стоп. Яка революція, якщо він хоче те, що було в 13-му році 900? Мабуть, все-таки Маск хоче зробити революцію, а Трамп йому заважає і хоче повернути його в контрреволюційний 1913 чи 1880 рік. Швидше за все так. От і виходить, що революціонер у нас Маск, а Трамп контрреволюціонер. Дякую вам, що ви досиділи до 17 хвилини. Підписуйтесь на мій канал, перепощуйте, ставте вподобайки, коментарі і допомагайте Небесній люті. І нам допомагайте допомогти Небесній люті для того, щоб вони нормально били ворога. Слава Україні! До побачення!